Всім привіт! Ви на каналі Julia knit, мене звати Юлія. І сьогодні в мене слідуюча тема в сумісному проєкті в'язання незламних. І що попередньо зв'язала, також розповім. Ви бачите таку красиву гілочку. Я все ж таки купила, дуже хочеться якогось свята і трішки такого декору в кадр. Дуже красива попалась, і я не змогла її не купити, тому купила. Така краса тут гранати, шишки, ялиночка. Ось. Мені додає настрою, вам, сподіваюсь, також. Ви бачите, яка краса тут у мене в кадрі з'явилася. Дуже довго я хотіла зв'язати вже таку класну річ ручної роботи, різдвяний сапог, чобіток для подарунків під ялиночку. І він вийшов дуже класний. У мене вже давно ця пряжа лежала, і я вже на неї з цієї пряжі знала, що хочу зв'язати. От, і якось в тому році я не зв'язала, а вже давно хотіла. І ось на цей новий рік, на це Різдво я зв'язала. В'яжеться дуже швиденько, класно і мені дуже подобається. Я вже в'язала в такій техніці просто брелочки. От, і в'яжеться дуже легко, дуже просто. От, така краса в мене вийшла. З чого в'язала? Це в мене друга робота. Попередня робота я показувала шкарпеточки. В останньому вже звіті я покажу всі роботи. От. А перша робота шкарпетки, друга робота ось такий різдвяний сапожочок. Це для діток. Я хочу ще один зв'язати. Ось. Він вийшов такий чудовий, класний. Другий, якщо буду в'язати, трішки в мене буде інші кольори, тому що червоного і білого в мене вже мало залишилося. От. Докупляти я не буду, тут, в принципі, небагато потрібно. Тож вийде другий, якщо буду в'язати, трішки іншого кольору. Ось, ну цей мені дуже подобається. Поєднання кольорів дуже красиве. Цей білий блискучий, це українського виробництва акрил.
Він такий, так гарно блищить, як сніг на сонечку, дуже класний. Я з нього в'язала в минулому році сніговичка, дуже красивий вийшов. Так, інший колір такий зелений, трав'янистий, дуже красивий і поєднується з ярким таким червоним, дуже класно. Всі вони гарно поєднуються і дуже красивий чобіток вийшов. Тим паче, що моя такий іменно перша робота, перший чобіток. Ось <clears throat> тут така петелечка я зробила і його підвішувати. Ось, дуже класно. <clears throat> Так, з чого в'язала? В'язала, у мене була пряжа по моточку цього зеленого і червоного YarnArt Jeans Plus. Звісно, у мене від моточків ще залишилося. Ось зеленого багатенько, червоного вже мало. Ця пряжа така швиденько розходиться, тому що вона товстенька. Ну і чобіток вийшов такий класний, добротний, такий він трішечки, ну, і вагу має, і фактуру, і така прямо ручна робота, дійсно незрівнянно вообще з якимсь там синтетикою тонесенькою покупною. Дійсно, такий кльовий вийшов. Це той випадок, коли краще зв'язати таку класну річ з класної пряжі, ніж купити. Звісно, може купити швидше і дешевше, але вигляд дуже красивий ось цієї іменно в ручної роботі цього чобітка. Я дуже задоволена ним, як він виглядає, який він такий гарнесенький, класний вийшов. Ось, тому я б їх ще пов'язала. <laughs> Якщо будуть на них замовлення, то взагалі буде класно. Ну, звісно, вже, мабуть, на слідуючий рік. Так, колір оцей зелений такий красивий, трав'янистий він. Це 69-й колір, а червоний я вже не скажу, бо етикеточки немає. Ну, в палітрі він, здається, такий червоний один. Ось. А білесенький у мене було вже залишки, і зовсім мало осталось. Ось. Я не зважувала такий чобіток, ну, може, в слідуючому відео зважу, скажу, скільки він у мене вийшов. І по розміру десь теж заміряти можна, ну, приблизно 30 по цій стороні сантиметрів і на 25 по підошві. Такий достатньо гарненький, ось, рука, да, влазить і ще місце залишається. Ну, то й такі якісь солодощі, якісь іграшки невеликі можна сюди положити, покласти. Ось, ну я дуже задоволена, що я його зробила, така красота вийшла. Так. Далі, що хотіла ще сказати, це в мене другий звіт, готова робота вже, так? І що я буду в'язати на слідущу тему, це те, що вже давно потрібно зв'язати, да, щось такий довгов'язик якийсь чи що. От. Ну, в принципі, таких проєктів у мене декілька, тому навіть довелося вибирати, так? Так, не хочеться цю красу далеко прибирати, хай буде тут для фону. Ось, ну, все ж таки я вибрала. У мене цей проєкт був вдома, так, я зараз не вдома знаходжусь, в іншому місці. От, і вийшло так, що я його зразу не зв'язала. Ось. І він у мене, як ми виїхали, залишився вдома. Ось. А зараз він в мене, і я його хочу доробити, бо вже давно обіцяла. Так, ось покажу, з якої пряжі. Це у мене тут трішки вона розмоталась, дуже слизька. Ось, і такі точки порвалися зразу, пухкенькі такі моточки, тому ось вони такі трішки в мене розмотані. Це Ярнар Дольче, якщо, ну, здається так, Ярнар Дольче. Це плюшева така м'ягесенька, класна пряжа. Ось такий гарний лавандовий і голубий колір. Оцей навіть як Very Peri, оцей, що модний дуже виглядає. Ось такі в мене два моточка. У мене було три таких моточка, ще рожевий. З рожевого ніжно-рожевий красивий. Я в'язала зайчика з довгими вушками минулою зимою. Теж під Новий рік. А ці два моточки у мене залишились, і я теж почала з них в'язати. Донечка дуже хотіла осьміножик перевертиш, не знаю, як на українській мові сказати, який смайлик усміхається з одного боку, да, а якщо вивертати, то такий сумний з іншого. Ось, і я хочу зробити з цих двох кольорів гарне поєднання. В'яжеться дуже швиденько.
В'язала я по майстер-класу нашої землячки Мединцева, не пам'ятаю ім'я, Катерина Мединцева, здається. Ось, дуже швидко в'яжеться все. І в мене і синтепончик був ось такий, я використовую найдешевший, бо не було того, що такими гранулками заказувати треба було десь. А я тоді в ближайшому магазині зайшла де тканини і був такий. Такий теж я використовую синтепончик як наповнювач. Він ще більш бюджетний, і отак його відривати такими кульками теж він буде гарно, дуже гарно теж його використовувати. Так, але що, мені були потрібні очки. І тому робота трішки зупинилася, і поки я ті очки купила чи не купила, вже не знаю, де мені треба їх ще шукати. Ось. То я його і не встигла зв'язати. А взагалі він в'яжеться дуже-дуже швиденько. Ну, ось так. І потім виїхали, у мене його не було. Зараз от хочу його доробити. То виходить, я його рік тому почала в'язати. То вже ж, звісно, ну, такі обставини, але, звісно, хочеться його дов'язати і донечці віддати, бо вона, ну, заказувала давно ж вже його хотіла. А у мене так от вийшло, воно як довгов'яз. <laughs> Хоча робота дуже швиденько в'яжеться. Ну, то очки ждеш, то ще щось, то інший проєкт, то така от ситуація в нас в країні, що зовсім все люди бросили всі свої речі і тікали світ за очі. Ось, так що, ладно, <laughs> не будемо про хороше. Так, і ось цю роботу я беру на слідуючий проєкт. Так, далі зразу хочу показати, бо вже не знаю, як в мене буде час. Навіть якщо є світло, часу не вистачає, щоб було тихо, спокійно вдома. Тому я зараз вийшла підключитися і зразу покажу всі теми. І четверту тему я візьму. Я довго саме більше над нею думала. В'язання на перемогу, так, що зв'язати. І шкарпеток мені треба багато в'язати все одно. І інші різні проекти, якісь більші, якісь менші, якісь дуже я так довго думала, ще якісь там хотіла, ну то взагалі треба заказувати пряжу і там і шукати майстер-клас, і ще щось, думаю, то не встигну. Хотілося все ж таки більш-менш і встигнути, щоб воно якось в тему було, і Не розтягувалися на багато часу. Все ж таки перемогу хочеться, щоб прийшла і спокій, мир на землі на як швидше, якнайшвидше. Ось. Тому я все ж таки вирішила, у мене і шкарпеточки в'яжуться, може їх покажу, може буде навіть дві роботи в цій темі на перемогу. Ось. Але хочу, ось у мене є, то, що я з дітками робила майстер-клас, у мене залишилася пряжа отака, акрил Yarnart Baby, здається, синенький, жовтенький. І хочу зв'язати таких малесеньких зайчиків, але не таких, що я, ну, як завжди, да, в'язала там, як іграшки прям, а такі більш лайтові, більш швидший варіант такий простенький. Тому що іграшок в нас м'яких багато, в нас і дарували багато, і купували якось так, їх назбиралося. Але донечка грається тільки своєю улюбленою іграшкою, яка вже страшненька така, але вона її найулюбленіша. А інші так і сидять <laughs> в мішечку. Ось. І думаю, нав'язувати ще тих іграшок, якось воно, ну, нема навіть дуже й бажання тих, що, в принципі, будуть лежати, яких дуже не заказували. Ось, а ці я поки ще <laughs> так трішки заінтригувала, да, що ж то буде за іграшка така супер, ну супер-супер легкий такий варіант. Ось, як, наприклад, цей сапожок, да, так дуже легко в'яжеться, а дуже красиво виходить. Так, і оці зайчики як символ слідучого року. Хочеться, щоб цей <laughs> новий рік 2023 був все ж таки легший, простіший, веселіший. Ось, і такі хочеться і проекти якось <laughs> легенькі, веселенькі, швиденькі. Ось так. Так, ну, мабуть, все, що я хотіла сказати в даній темі. Ось, висвітлила в одному відео дві наступні зразу теми, бо не знаю, як я буду встигати знімати. Ось, і вже в слідучому, надіюсь, буду показувати, сподіваюсь, буду <laughs> готові роботи вже всі. Ось, так що, отакі в мене все ж таки вирішила проекти. Знаєте, саме головне, не згадаю слово, определиться, да? Що ти хочеш? От дуже складно, коли ти не знаєш, визначитись, що ти хочеш.
де ти хочеш, як ти хочеш. Да? Ну, якщо якесь питання і людина не знає конкретно, що ж вона і як вона хоче, то це дуже багато відбирає сил на обдумування цього і, в принципі, і відповідь, да, від Всесвіту йде довше. Або взагалі не йде, коли ти не знаєш сам, чого хочеш. А коли ти вже нарешті вибрав з всього того, да, вибрав якийсь варіант і думаєш, всього так, і тобі так класно і набагато легше. Так от я дуже рада, що на цю тему я нарешті вирішила, що в'язати. От, і все, спиці, крючки в руки і швиденько все в'язати, доробляти. Ось. Я бажаю вам гарного настрою, святкового, щоб у вас все для цього було, щоб бути радісними і святкувати свята, і взагалі жити спокійно, мирно і радісно. Всім бажаю миру і щастя. Ну, і ще побачимо, ще буду поздравляти з Новим роком пізніше. Ось. Всі по-різному зараз Різдво празднують, тому хто празднував 25-го, поздравляю з Різдвом, хто пізніше буде, то з наступаючим. Ось. Ну, ось такі мої справи, мої продвіження, просування по процесиках і визначення по інших процесиках. Ось. На все добре, до зустрічі! І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите мені лайк, пальчик вверх. <laughs> Ну і якщо підпишетесь на канал, звісно, теж. Всім миру і добра. Бувайте!